Мої вітання! Ви на рукодільному каналі My Knitted Cat. Мене звати Ганна, і цього відео я розповім, чим же я займалася протягом останнього тижня. А це був тиждень проєкту Олени Буганової «В'яжемо українською», а саме серія «Тиждень_вільної_людини». Так сталося, що цього тижня я захворіла і з середи знаходилася вдома. З одного боку, це дуже погано. Ну і мені вдалося тільки сьогодні, в понеділок, 24 лютого, знімати відео, тому що треба було відновити голос, щоб мене хоч якось було зрозуміло, що я кажу. Поки що себе я <laughs> не знімаю, хочу ще трошки відновитися після хвороби. Ось, ну, тут в кадрі присутній хвіст Буби і лапа. Це нормально. Муся в нас пішла гуляти. У нас світить сьогодні таке сонечко, тепле, весняне, дуже приємне. Ось. І в зв'язку з тим, що я захворіла, як казала Поліанна в одній з книжок, треба шукати позитив в будь-якій негативній ситуації. Ну, мені не треба було далеко ходити, щоб знайти позитив, беручи участь в рукодільних проєктах. Я просто скільки могла, стільки в'язала. І це витягувало мене і з хвороби, і з хронічної депресії, в якій, ну, знаходиться зараз більша частина українців. І давайте я покажу, що ж ми з Бубою нав'язали, тому що це в мене помічниця перша. Так, нагадаю, цей жилет бере участь у проєкті «Дівчата такі дівчата». Я трошки про нього розповім. У мене тут тематика проєкту в цьому жилеті почала, коли я захворіла, просто вирувати. У мене помста пряжі йде по повній програмі. Але я сподіваюся, що ми з нею домовимося. Ну, якщо ні, мені доведеться її все ж таки приборкати, щоб можна було носити цей виріб. Це спинка. Спинка жилета.
Вона була вже зв'язана. Це в мене розпочатий процес. Я дов'язую свої борги, мабуть, 10-річної або 15-річної давнини. Так. Про помсту в окремому відео в кінці тижня. А про просування зараз. От я лежала, в мене була температура, мені було, ну, я не можу, мені нудно просто лежати. Десь мене отак було відв'язано. І ось я лежала, ми тут з Бубою, я хворіла, вона мене лікувала. От лікувала, як тільки я брала шпиці в руки, вона мене активно лікувала. І оці шпиці їй дуже сподобалися, вона їх теж використовувала активно в своїх іграх. І в результаті я відв'язала жилетка, така буде довгенька. Я її буду носити під вузькі джинси. Ось, і в результаті ось я дов'язала вже і частину пройми. Тобто виріб я поки що в проєкті «Дівчатка такі дівчатка» нічого не беру більше до роботи, тільки цей виріб. Тому що він в мене вже виходить на фінішну пряму. Більш детальніше, я думаю, в неділю ми поговоримо. Обов'язковим хоча б один процесом є в'язання для хлопців. Хто мене дивиться, щиро дякую за те, що ви є моїми постійними глядачами. І мої звичайні шкарпетки цього місяця перетворилися на трошки іншу модель. Я вирішила, що 3 роки в'язати звичайні шкарпетки, я розумію, там, я і граюся з візерунками, і з кольором пряжі, з якістю пряжі, але все ж таки хочеться якось розноманітнити, тим паче, що люди, ну, це постоянні люди, яким я віддаю свою продукцію. Надійні дівчата, вони займаються виготовленням смаколиків для хлопців, а я підкидаю їм, там, коли в мене є, до речі, давно не підкидувала, підкидаю їм тепленькі речі. І якось я сиділа і думаю, ну що я одні шкарпетки? Треба і шапки, мабуть, і маніжки вже в'язати. Не хочеться, це вже наступний рік. Не хочеться, щоб це було, але Ці хлопці повернуться додому, вони будуть вдома. І чому б, якщо все закінчиться, мені не подарувати таким людям частинку свого тепла, навіть у мирний час, бо вони ж того варті. Вони варті набагато більшого. Ось. І перед вами моя перша адаптивна шкарпетка. Я її в'яжу вперше. Ну, нічого складного, я просто собі тут дала декілька завдань. Я відв'язала її до п'ятки. Ну, у мене і була така мета. Це, ну, я орієнтуюся на 45-й розмір, тому що пряжі в мене ось багато. Ось мій компаньйон. Ось моя українська вовна. Бобінка. Я зв'язала з неї вже пару шкарпеток і продовжую її використовувати. Ну, в зв'язку з тим, що, бачите, тут ще гулять і гулять, то я взяла максимальний розмір, ну, 45-й. Такий максимальний розмір, яким користуються багато чоловіків. Да? Ось, тобто я дов'язала до п'ятки. Я засвоїла метод Джуді. Я думаю, що він, як до першого разу, вийшов у мене нормально. Інструкція для тих, хто не дивився мої старти. Інструкцію я беру з каналу OxyMur Handmade по-українськи. Це наша українська дівчинка. І в неї дуже, ну, для людей, які в'яжуть, просто от, треба конструкцію подивитися, да, вона дуже класно пояснює. Тому що мені дозволяє, ну, мій досвід самі до цього всього дійти, але навіщо, якщо можу більше зв'язати, так? Чи час на видумування, перев'язи, я просто буду, от, набрала і в'яжу собі, так? У мене ще є знайома кравчиня, і коли якраз ми з нею розмовляли, і коли я почала цю шкарпеточку в'язати, і вона каже: Ганусю, а навіщо ти будеш робити гудзики? Хоча гудзиків, боже, я тут понаходила у своїх, ну, в квартирі своїх родичів, де ще нікого нема, ну, вони померли і залишилися старі речі. Я знайшла там гудзиків, велику коробку якраз, і на адаптивні шкарпетки там теж частину можна пустити. А вона мені каже, у мене є оця липуча стрічка, не треба. Не, ну, так, хлопцям буде краще, мабуть, ну, розстібати їх, якщо вони на липучках. І я вам скажу, що ця людина на своєму досвіді знає, що краще, бо в неї онук там.
Зараз знову на фронті, і тут він знаходився в Миколаєві доволі довго з пораненою ногою. Тому людина, м'яко кажучи, знає, що потрібно хлопцям в шпиталі, коли вони з понівеченими ніжками. Ось так. Так що в мене з'явився такий компаньйон, я буду вив'язувати декілька шкарпеток. Тобто цей дебют, він в мене вдається поки що. Зараз я ще з п'яткою розберусь, ну там вже догнати до пагомілок до кінця, я думаю, я зможу, це не проблема. Ось, мені цікаво, п'ятка, я з миска, ще раз кажу, вперше в'яжу з миска. З носочка, да, зараз, як дівчата кажуть, з носочка, так? Вперше, тому п'ятку я буду в'язати вперше. Ну, Оксаночка, буду слідувати вказівкам. Ну, мені подобається. Мені подобається цей процес в'язання. Все, я задоволена на 100%. Сподіваюся, що хлопці теж оцінять цей мій маленький внесок. Так, ще один у мене плечовий вироб. У мене тиждень був двох плечових виробів. Так. Бобіня, тут все твоє. Улюблені. То я лежала тут з температурою. У мене на підлозі були ці бобінки, щоб ліжко не займати. І коли я в'язала цей светрик, ой, тут бобиня. В неї було стільки всяких мишок. Так. Ай, краса. Трошки, здається, <laughs> зникла трошки ниточка. Ой, мені подобається, дівчата, мені ці обидві ниточки подобаються і разом, і окремо. Так, що тут? Тут в мене зв'язалася спинка до підрізів. От дивіться, сонячне світло. І, ну, зараз я порівняю. Пеня, це твій хвіст? Так, спиці, спиці, все, спиці, так, все. Я так думаю, що через піврочку ми будемо вже в'язати шкарпетки. Так, шпиці, все, особливо довгі. Це все наше. Так, дівчата, дивіться, так виглядає тепер оцей візеруночок. Так, тут щось уже чіпляється. <clears throat> Трошки світліше на екрані, більш сама ниточка, ну, полотно, воно більше в рожевий і трішки ну, в темно-рожевий і більше у сірий. Ось така виходить. Так, тепер в мене що робити з верхньою частиною светрика? Це ж все творчий такий подих. Так, ось така в мене виходить. Так, ну, поки що я, мабуть, цей светрик відкладаю на тиждень, бо у нас буде тиждень визволення. Ну, тут з моїми темпами я явно нічого не визволю. Тільки якщо, ну, перед визволю, якщо вистачить. Але в мене тут є ще один процес цікавий, який я вже ж чекаю, не дочекаюся, <laughs> коли це я скажу все. Коли я вже скажу, що я закінчила його. Ось. Значить, так, мій маркер. Галиночка з каналу, ой, вибач, якщо неправильно назву, Чарівна ниточка і Галинчини фантазії. Мені так сподобався коментар, я щиро дякую за такий коментар, що мені вдалося <laughs> придумати, винайти маркер для вишивки. Ну, для цієї, так. А вишиванка, мабуть, я не буду проколювати тканину, тому що вона в мене наступна. Після цього я ж хочу вишиванку довишивати, тому тут ганю коней. Так, що в мене тут виходить? Давайте я візьму, ну, пензлика. Так, в мене буба пішла ой, на віконце. Так, я візьму пензлика і що я буду вам показувати? Що в мене? Ось так був маркер. Ось так я відв'язала ось цю відстань. І відв'язала, дівчата, ну, зрозуміло. Діагноз зрозуміло. І снігурів десь ні. От, ось так. От, ось так я відв'язала. Тобто, коли я могла сидіти і в'язати, і в мене очки працювали, а оченята в мене вже бачать кінець, тому працювати вони в цьому виробі дуже хочуть. Ось. Ну і я сподіваюся, все ж таки на завершення. Дуже-дуже кортить, дуже хочу завершити, дуже цікаво мені. Все ж таки. Потім багетна майстерня, підбір рамки. Такий, ну, можна собі дозволити декілька хвилин Позитиву такого творчого. Ось. Мені дуже подобається, як виходить. От візерунок, він сам, він набагато блідніший, якщо от придивитися, набагато блідніший, ніж бісер. І воно, ну, таке воно супер. Мені подобається. Я прям кожну бісеринку плекаю, так воно мені задовольняє мої от творчі потреби, мою потребу щось зробити таке цікаве. Ось так. Ну, у мене тут трошки прохідний двір сьогодні. Я на такому місці знімаю. <clears throat> Ну, що я можу сказати? Це все, що мені вдалося встигнути за цей тиждень. Він був непередбачуваний, тому що те, що я захворіла, я не знаю, мене ще так не було. Мене було, що за тиждень починає тиск стрибати, але щоб мене за годину розвезло, то це дуже рідко. І ось я була абсолютно здорова і все. Але все в порядку. Я вже з вами. Я можу принаймні говорити на камеру, так що мою хрипоту хоча б розуміти можна. Ось. Я всім бажаю здоров'я. Зараз дуже такий час, стрітення пройшло, і не знаю, в мене воно, поки весна не переможе, от у мене стрітення. Зима з весною зустрілися, оце ходять, ходять, колобродять, то мороз нам, да, то морозець сьогодні, плюс 5, сонечка на півдні України, ну, на Миколаєві дуже погода гарна. І я бажаю вам, щоб у вас було теж все гарне. Ми сильні, ми будемо далі працювати, лежачи, стоячи, сидячи, <laughs> як завгодно. Але будемо далі працювати і робити красу, щоб вона радувала навколишній світ, наших оточуючих, наших близьких. Оленочка, щиро дякую тобі за цей спільник. Будь ласка, шановні глядачі, якщо ви додивилися до кінця, перейдіть за хештегом, подивіться, що наші українські рукоділочки зробили за цей тиждень вільної людини, бо у них він вільний. Але це не значить, що вони байдикують. Вони працюють із тим, що їх найбільше надихає. Побачимось у наступних відео.